Вітання всім глядачам, це канал «Залізні магістралі». У Києві купують нові та ремонтують старі трамваї. Яким чином це впливає на транспортне забезпечення киян, чи є ефективними такі інвестиції? Знову згадаємо проблему з трамваями «Електрон» і, окрім столиці, поговоримо про Харків, де нещодавно відновили один з маршрутів. До Києва почали завозити трамваї компанії «Татра-Юг», замовлені у рамках останнього тендеру. Це п'ять вагонів К один Т триста шість. У соцмережах опублікували фотографії процесу розвантаження секції першого з п'яти вагонів на території Дарницького депо.
Тендер на закупівлю рухомого складу було оголошено ще у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. Вартість угоди складає чотириста вісімдесят мільйонів гривень. Таким чином, після прибуття всіх законтрактованих вагонів загальна кількість трамваїв цієї моделі, що експлуатуються в Києві, становитиме двадцять п'ять одиниць. Нагадаю, що в попередні роки «Київпастранс» придбав два десятки нових трамваїв виробництва компанії «Татра-Юг». На оновлення трамвайного парку було надано двадцять п'ять мільйонів євро кредиту Європейського інвестиційного банку. Це трамваї українського виробництва, що складаються із трьох секцій. Салон має сто відсотків низької підлоги, обладнаний кондиціонерами, пандусом, інклюзивними засобами, пасажири можуть користуватися зарядними пристроями.
Тим часом Дарницьке трамвайне депо капітально ремонтує трамваї «Татра Т три». Станом на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року модернізували чотири вагони. У Київпастрансі кажуть, що у трамваях повністю оновлюють електрообладнання, замінюють сидіння та встановлюють кондиціонери. Тим часом пасажири у соцмережах пишуть, що у деяких трамваїв вже вийшла з ладу частина обладнання, а влітку не працювали кондиціонери.
У трамвайних депо Києва достатньо старого рухомого складу, який після капітального ремонту може перевозити пасажирів. Це частково закриває потребу у закупівлях нових трамваїв. У дві тисячі двадцять п'ятому році на базі Дарницького депо ремонтують вагони моделі «Татра Т три». За цей час на колію виїхали чотири модернізовані трамваї. Нещодавно ка пе «Київпастранс» повідомило, що в процесі ремонту вагони обладнують системою опалення та відеонагляду. Також після завершення капремонту встановили систему кондиціювання. Інші види робіт – це встановлення енергоощадного освітлення, повністю оновлюється електричне обладнання, виконуються малярні роботи, замінюються двері та пасажирські сидіння, встановлюються вікна з тонуванням. В середньому тривалість такого ремонту становить три-чотири місяці, залежно від технічного стану рухомого складу та наявності необхідних запчастин. Разом з цим пасажири пишуть в соцмережах, що в деяких трамваях нове обладнання не функціонує. Так, до ка ем де а надіслали запит щодо непрацюючих кондиціонерів. У відповіді «Київпастрансу» говориться, що все обладнання змонтоване відповідно до технічної документації, а кондиціонери справні.
Також у Фейсбуці є публікація Євгена Шамалюка, де говориться, що у трамваї з бортовим номером п'ятдесят три вісімдесят дев'ять не працюють належним чином двері та електронне табло. І на продовження ремонтної теми знову про електрони. Раніше я публікував огляд щодо проблеми з цими трамваями в Києві. З одинадцяти вагонів на маршрутах працюють лише кілька одиниць. На обговорення питання в соцмережах відреагували у концерні «Електрон». У дописі говорилося, що підприємство виробляє трамваї належної якості, а проблема заключається у незадовільному обслуговуванні з боку «Київпастрансу». Цими днями надійшла відповідь на черговий запит про технічний стан трамваїв «Електрон». «Київпастранс» повідомив, що з одинадцяти трамваїв чотири одиниці в робочому стані, а також вказується перелік із бортовими номерами. Решта вагонів перебувають на стадії ремонту. Нагадаю, що «Київпастранс» оголошував тендери на закупівлю запчастин до електронів. Було підписано угоди, і це підтвердив завод-виробник. Очікується постачання запчастин. Ремонтом займатимуться фахівці депо імені Шевченка, оскільки немає угоди на сервісне обслуговування із виробником.
І тепер до транспортних новин інших міст. У Харкові, попри постійні обстріли та проблеми з енергопостачанням, міський транспорт працює та перевозить пасажирів, проте від початку повномасштабного вторгнення деякі лінії не працювали тривалий час. Зокрема, було закрито один з магістральних маршрутів номер двадцять три, що сполучав Салтівку із південно-східним районом.
Поки трамвайна лінія не функціонувала, було демонтовано контактну мережу. Мешканці міста регулярно зверталися до міської влади з проханням відновити роботу трамвайного маршруту номер двадцять три. Адже цей напрямок користується попитом, а наявні автобуси не можуть забезпечити якісне транспортне сполучення. У вересні з'явилися новини, що двадцять третій маршрут готують до роботи. Монтується контактна мережа, ремонтують і тестують колію. У міській раді тоді повідомили, що відновлення роботи маршруту стало можливим завдяки проведеному ремонту трамвайної лінії, яка зазнала пошкоджень внаслідок російських обстрілів. першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року рух трамваїв відновили, але в скороченому варіанті. Лінія функціонує від кінцевої зупинки Салтівська до вулиці Свистуна, це поруч із станцією метро імені Масальського. Враховуючи ремонтні роботи на каналізаційному колекторі біля тракторного заводу, відсутня можливість розвороту на найближчому кільці. Тому трамваї курсують у двовагонному варіанті із розвернутими кабінами в обидві сторони, а кінцеву зупинку біля вулиці Свистуна зробили з оборотним тупиком. Таким чином, пасажирам доступний для проїзду лише один вагон. Інтервал руху на маршруті становить чотирнадцять хвилин.
Дякую всім глядачам, хто надсилає інформацію про транспортні події. Нагадаю, якщо у вас є цікаві новини, залишайте повідомлення за тими контактами, що є в описі відео. І також звертаюсь до глядачів з проханням підтримати канал «Залізні магістралі». Це можна зробити за допомогою звичайної вподобайки. Буду вдячний за підписку. Нагадую про функцію спонсорування і для донатів є реквізити в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!